Всім привіт, друзі! На вулиці мінус 9. А ми сьогодні завітали на Укрпошту, забрали посилочку, яку я придбав чисто раді експерименту. На AliExpress зустрічав таку рекламу, да, де багато продавців зараз продають такі спеціальні девайсики, які допомагають розморожуванню вікна. Да, і вирішив перевірити цей лайфхак. На вулиці у нас таке сонечко, іде сніжок, але холодно. Зранку було мінус 12, по відчуттю як мінус 19. Тому прийшла наша посилочка, зараз ми її розпакуємо, подивимося, що це воно таке. А поки машинка прогрівається, ось в кульочку доїхало до нас такий товар. Як можемо бачити, найменування. Написано, що Winter Car Windshield Electromagnet Molecular Defroster. Ужас. Написано, що це зимній автомобільний електромагнітний молекулярний розморожувач. І багато реклами я бачив в інтернеті. Купив його не так уж і дорого для того, щоб подивитися взагалі, працює ця штука чи не працює. Ось ви можете бачити опис, да? Кому цікаво, можете поставити на паузу і почитати. Зараз розпакуємо цей товар і подивимося на нього поближче. А отак виглядає спереді ця коробочка. Бачимо цей девайс Antifreeze Snow Removal Device, да, тобто видалення льоду і таке інше. Виглядає він отаким чином. У мене колись такий був девайс в минулому автомобілі, то я його брав як відпугувач від бомжів, щоб ніхто не сходив в туалет в автомобілі. <laughs> Ну це, якщо ви не зрозуміли, це була шутка. Ну, тобто воно просто блимало дійсно від сонячної енергії, да, там була маленька батареєчка, і воно блимало, нібито сигналізація в автомобілі була. Ну, а це такий девайс, я думаю, багато хто із вас бачив його в інтернеті. Ну, я вирішив перевірити, тому попробуємо, працює, не працює. Ну, це таке, да? Зараз розпакуємо далі. Ви знаєте, так добротно запаковано, є отака інструкція на англійській мові. І безпосередньо сам девайс. Отаким чином виглядає, все в пакуночках. Є кнопочка, є якась зарядна навіть елемент. Отак, друзі, виглядає. Тобто є двосторонній у нас скотч в комплекті і безпосередньо сам пристрій. Сам пристрій виглядає майже один в один, як минулий девайс, про який я розказував. Да? Тут є кнопочка, мабуть, включить-виключить. На неї нічого не показано. Да? Ну, будемо пробувати. У мене тут нема такого кабеля Type-B в машині зараз. Будемо пробувати і пізніше я дозніму, подивимося, чи буде це діло відтаювати, чи не буде. Да? Ну, зараз це просто сніг, тому це у нас не страшно.
А коли буває налідь така, знаєте, серйозна, то воно якби псує трішки нерви. Ну що, будемо пробувати, друзі, і далі ще відео дозніму. Я його клеїти поки що не буду, просто отак кину на панельку. До речі, перед тим як його включити, він там щось блимнув. Ну, я думаю, від сонячної панелі буде заряджатися і блимати. Тому, друзі, ось такий девайс. Подивимося, на що він здатний. Ну і відео продовжиться, мабуть, да? Почекаємо пару днів, а потім змонтуємо. Коротше, друзі, він не моргав. Я вирішив його взяти додому. Щось в мене тут грязне. Поставив на зарядочку зараз від повербанка, але коли приніс додому, витягнув з коробки, він почав моргати. То, мабуть, йому трошки вистачило там сонячного світла, щоб підзарядити батарею. Ну, коротше, хай заряджається, а потім вже поставлю на вікно і потестуємо. Ввечері вийду до машини і кинемо його на ніч. І завтра я вже дозніму, мабуть, відео, подивимося, що воно, якийсь результат буде чи ні. Коротше, друзі, отак встановив цю чудо-штуку, да? Ранок, ось машинка простояла всю ніч. І зараз подивитися ефект, да? Коротше, друзі, повна шляпа, як я, в принципі, і думав, що це такий агресивний маркетинг, розвод, як то кажуть. Да? Тобто, ну, все-таки за ці гроші вирішив перевірити. Це звичайний індикатор, який на Алішки колись стояв там до 50 гривень, і він якби заряджається. І таким чином просто оця лампочка, вона дає індикацію, типу, позиціонування раніше було як фейкова сигналізація, да? Тобто ніякий це не електромагнітний розморожувач, а повна фігня. Тому дивіться, будьте уважні. Я протестував цей засіб, да? І для вас <laughs> зняв спеціально це відео. Всім дякую за увагу і пока-пока.